Всім привіт, дорогі друзі, з вами новий СР, і сьогодні хочу вас навчити скачувати карту на Майнкрафт. Ну, відходимо в місце, де ви хочете скачати карту. Вибачте. Наприклад, я візьму любий сайт. Скажімо, чи для Майнкрафт. Я би радив на цей сайт заходити. Ах. Або просто можете вибрати любу карту. Карта незалежно від версії все одно буде стояти на вас і буде працювати. Тільки можуть бути вибрані якісь баги і блоки. Наприклад, і ось у нас раз, два, три, чотири. Ну, цього підійде. Надіюсь, вона не буде довго скачуватися. Бо я не хочу це відео стати. Я це знаю. Ні, як ви бачите, вона довго не скачується. Дальше. Майнкрафт. Правою кнопкою миші розположення файлу. І ось. Як бачите, в мене набагато більше папок, ніж у вас. Тому що я граю, я би сказати, і ліцушник, і не ліцушник. Далі відкриваємо папку Save. І ось тут всі ваші міри. Далі відкриваємо саму карту. Запускаємо її. Чекайте. Далі. Ні, не доведеться записати. У мене вже немає сервісів загрузчика, на жаль, тому не доведеться так записувати, скачувати карти.
Як ми могли почути, на задньому плані йде музика. Нарешті. Нарешті хоч щось іде. А не шум. І ви могли замітити, що став кращим звук. І у нас скачується, скачується. Медіа гетто. Ой, мені це все подобається. Чекаємо, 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 чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо.